Демоны среди нас. Как вы считаете, что на видео происходило, и ваши комментарии? Благодарю. Вы знаете, я человек благоразумный, достойный, уважительно отношусь к каждому человеку, вне зависимости от того, что он сделал. Давайте посмотрим видео, и я скажу свои комментарии. Благодарю вас.
І я тобі скажу, що е, у мене є чітка моя позиція, яка дуже не сподобається е, тій цивільній частині, яка заперечує війну, що у разі, якщо я починав війну під Києвом, от перш, з перших днів, у разі, якщо буде друга спроба вийти на Київ, я особисто не випущу з Києва жодного чоловіка. Жодного. От буде їхати він рятувати свою родину, і мені пофіг, він буде полковник поліції чи там командир З С Б У. От у мене буде стояти блокпост. Його жінка сідає за кермо і їде з, з дітьми на, е, на захід. А він лишається і робить те, що я йому скажу. І будуть вони робити те, що я скажу. Я дам їм зброю, і вони підуть захищати е, свою м, батьківщину.
Dann wollen wir schaffen, sieben Tage lang, dann wollen wir schaffen, kommt was an. Und es wird keine Plackerei. Wir schaffen zusammen, sieben Tage lang, wir schaffen zusammen, nicht allein. Und es wird keine Plackerei. Wir schaffen zusammen, sieben Tage lang, wir schaffen zusammen.